День вишиванки – це великий день, бо люди згадують сім'ю, родину, як шила мати і вела пісень, сорочку гарну вишивала сину.
Лягав собі узор на полотні, а мати шила і думки вплітала, так долю вишивала день при дні, щоб добра доля сина не минала.
Щоб діти подолали всі шляхи і верталися до рідного порогу. В тих вишиванках думи і пісні про щастя мрії, туга за синами, тривога вічна, гарні дні ясні, й до Бога звернення, молитва мами.
Мені сорочку мама вишивала, неначе долю хрестиком вела, щоб я легких стежинок не шукала і до людей привітною була. Виконуй, доню, мама говорила, закони істини прості. Не зраджуй землю, що тебе зростила, не залишай нікого у біді. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю.
Я вишию сорочку кольорову, по білім світі гордо в ній піду, у ній зустріну пору світанкову, і щастя світло я у ній знайду.
Я українець, дуже гордий з цього, несу у світ традиції свої. Для себе у Бога не прошу нічого. Усе в мене є, і гори, і гаї.
Я українка з щедрою душею, на вишитому рушникові хліб несу, горжуся Україною своєю і бережу у серці красу.
Історію, традицію і пісню, правдиве слово думу кобзаря, тож вишиванку я до серця тисну і вірю, що зійде моя зоря.
Я вишию минуле і майбутнє, розшию віру, надію і любов, додам тут синьо-жовту перемогу в барвистий розпис церковних хоругов.